Попрацюємо з логарифмами. Обчислити ось такий добуток логарифмів бачимо перед нами. Три логарифми з різними основами множаться. Одразу в такому вигляді ми не можемо нічого зробити. Але давайте придивимося. І що ж ми побачимо? А ось ми бачимо сім підлогарифмічний вираз, сім основа, п'ять підлогарифмічний вираз, п'ять основа, чотири підлогарифмічний вираз, а шістдесят чотири легко зводиться до чотирьох. Отже, тут прослідковується певна закономірність розташування чисел. І якщо це так, то потрібно у кожному із логарифмів перейти до іншої якоїсь основи. Ось ця формула нам допоможе. Я люблю переходити до основи десяткової, бо там менше писати. І отже, це буде згідно цієї формули виглядати так. Перший логарифм буде виглядати так. Логарифм сім поділений на логарифм чотири. Я кажу, що можна переходити до будь-якої основи. Я собі вибираю десяткову основу. Помножити. Другий логарифм буде виглядати логарифм п'ять, що ділиться на логарифм сім. І третій логарифм, так, логарифм шістдесят чотири поділений на логарифм п'ять. І що ж ми спостерігаємо? Оскільки це все перед нами числа, відмінні від нуля, то ми можемо скорочувати. Ось логарифм п'ять, логарифм сім скорочується, і в нас залишається логарифм шістдесят чотири поділений на логарифм чотири. Можна знову ж таки використати оцю формулу, але вже справа наліво, а я використаю ось цю формулу. Що я зроблю? Я напишу так, що шістдесят чотири – це є чотири в третьому степені, що ділиться на логарифм чотирьох. Тоді, згідно другої ось цієї формули, показник виноситься перед логарифмом, буде три логарифм чотирьох, що ділиться на логарифм чотирьох, відповідно, логарифми скорочуються, і ми отримуємо відповідь три.